Відчуття холоду в ногах, навіть коли опалення, здавалося, працює наповну, думаю, багатьом це знайомо. Утеплення підлоги – це такий ключовий, хоча й часто недооцінений аспект домашнього комфорту. Сьогодні розберемося, як сучасні матеріали можуть перетворити будь-яку оселю на справді теплу і затишну фортецю. Гаразд, давайте подивимось, що на нас чекає. Спочатку з'ясуємо, у чому власне корінь проблеми з холодною підлогою. Потім розглянемо сучасне рішення від Knauf, розберемо два основні методи монтажу, буквально крок за кроком, і, звісно ж, побачимо, які переваги це все принесе в кінцевому результаті. Отже, почнімо з головного, з проблеми, з якою, на жаль, стикаються дуже багато власників будинків. Ну справді, знайоме ж відчуття. Радіатори гарячі, рахунки за опалення ростуть, а по ногах все одно тягне неприємним холодом. Це відчуття дискомфорту нікуди не зникає, а причина часто ховається просто у нас під ногами. І ось вам просто вражаюча статистика. Уявіть собі, до 30% тепла може банально витікати через підлогу. Це ж величезне джерело марнотратства і енергії, і, звісно, грошей.
І це ж не просто якісь абстрактні цифри. Оці втрати тепла призводять до абсолютно реального дискомфорту і високих комунальних платежів. Тому утеплення підлоги – це, знаєте, не розкіш, а насправді розумна інвестиція. Інвестиція і в комфорт, і в сімейний бюджет.
Але, як то кажуть, на кожну проблему є своє рішення, і в нашому випадку воно дуже ефективне та й технологічне. Тож переходимо до матеріалів від Knauf Insulation. Ось вона, мінеральна вата Knauf з інноваційною технологією І. Що в ній такого особливого? А те, що вона поєднує професійну якість з ну просто неймовірною легкістю монтажу. Це робить її ідеальним вибором навіть для самостійних робіт. Так у чому ж її ключові переваги? Ну, крім чудової теплоізоляції, цей матеріал гарантує довговічність. Він захищає від цвілі, що, погодьтеся, дуже важливо для здоров'я, і, що головне, створює стабільний та приємний мікроклімат в оселі на багато-багато років. Ну що ж, від теорії переходимо до практики. Зараз розглянемо два основні способи монтажу, які пропонує ця технологія. По суті, є два основні сценарії. Перший – це коли вже є міцна бетонна основа, а другий – коли підлогу треба облаштувати, скажімо, на першому поверсі без підвалу, тобто безпосередньо над ґрунтом, і кожен з них, звісно, має свою специфіку. Давайте тепер детально розберемо перший метод – як утеплити підлогу на вже існуючій бетонній основі. Ось наш загальний план дій. Все, як бачите, починається з точних вимірів і закінчується укладанням основи для фінішного покриття. Процес дуже логічний і послідовний.
І так, робота починається з основ. Після того, як перевірили рівень стяжки, по периметру стін монтується така спеціальна пружна прокладка. Потім на звукоізоляційну підкладку встановлюються лаги, при цьому важливо залишити невеликий зазор від стін.
А ось тут найцікавіше. Утеплювач треба нарізати приблизно на 10-20 мм ширше, ніж відстань між лагами. Для чого це робиться? Щоб матеріал став між ними максимально щільно, в розпір, без будь-яких зазорів. Це повністю виключає так звані містки холоду.
І завершуємо нашу конструкцію. Зверху на лаги монтується чорнова підлога, наприклад, з ОСБ плит. Тут важливо залишити компенсаційний зазор по периметру і переконатися, що всі стики плит припадають точно на лаги. А використання клею разом із саморізами гарантує міцність і, що важливо, відсутність скрипу в майбутньому.
Гаразд, перейдемо до другого методу. Подивимося, як це працює, коли підлогу потрібно збудувати буквально з нуля, прямо над ґрунтом.
Тут, як бачите, процес починається з фундаменту. Тобто спочатку готується основа, а потім зводяться опори, на які вже ляже вся наша конструкція. На цьому етапі, по суті, створюється надійна основа. Ґрунт вирівнюється, будуються міцні стовпчики з цегли чи бетону, і вже на них через шар гідроізоляції укладаються лаги. Це і є несучі балки нашої майбутньої теплої підлоги.
Далі все просто. До бічних сторін лаг кріпляються рейки, на які кладеться чорнова підлога. Вона буде тримати утеплювач. Потім щільно, без зазорів, вкладається мінеральна вата, а зверху все накривається пароізоляційною мембраною для захисту від вологи з приміщення.
Ми розібрали весь процес. А тепер давайте подивимось на найприємніше, на те, заради чого все це робиться, на фінальний результат. І ось він, що ми отримуємо: стабільну, комфортну температуру протягом усього року, значне, і я підкреслюю, значне зниження рахунків за опалення і, як додатковий бонус, тиху, міцну підлогу, яка не скрипить і створює неймовірне відчуття затишку. Але, мабуть, найголовніше – це проста щоденна насолода. Можливість ходити вдома босоніж по теплій підлозі, навіть коли за вікном люта зима. Це те відчуття комфорту, яке, чесно кажучи, неможливо виміряти грошима. Отже, як ми сьогодні побачили, правильне утеплення підлоги – це інвестиція, яка окупається і комфортом, і реальною економією. Це залишає лише одне питання, над яким варто замислитись: а чи готова ваша оселя до наступної зими?